Проти. Бо ті, хто повинні були втікти, ті вже втекли. А ті, хто нічого не бояться, ті ходять. От хай тікають далі. А ми якось без них захищимо свою державу.
Ну, я проти цього. Ну, хай люди їздять, господі. І ще 3 роки, і так людей, представте, скільки людей сидить вдома зараз, не можуть виїхати. Навіть ті військовослужбовці, я сам військовослужбовець, тому я скажу вам так, що, ну, є після поранень, незначних поранень, яких людей просто виписують, а вони сидять поза штатом, ну, і не можуть нічого зробити. Виїхати за кордон вони вже не можуть. А ще 3 роки це просто буде біда.
Ця заборона, вона тільки дасть ще більший привід для цих корупцій, для якихось хабарів, щоб покинути межі країни.
Чоловікам потрібно працювати, в них має бути робота і не тільки тут, можливо, в них є робота і за кордоном. І треба ж розширювати свої зв'язки, також розширювати свій бізнес і так далі, щоб підіймати нашу економіку.
Робіть тут середовище комфортне для життя, комфортне для бізнесу, для того, щоб чоловіки мали бажання народити дитину, принести її в світ, в Україну, в Україні.
Іноді відпочинок цим чоловікам також буде потрібен, і якщо вони виїдуть на 3 дні просто відпочити, то вони 100% повернуться.
Ситуація може бути різні, там хтось до родичів чи ще щось. Ну, може там навіть відпочити, бо тут все буде принаймні на морях заміновано.
Чоловік військовий служить. Я думаю, все-таки повинні виїжджати чоловіки. Це ненормально, оскільки у нас велика кількість поранених, так, які будуть їхати на реабілітацію, яким повинно навіть не тільки фізично, але й морально, скажімо, поправити своє здоров'я.
Якщо чоловіки будуть виїздити, наприклад, провідати свою рідню на тиждень, другий, навіть на місяць і будуть повертатись назад, ну то, будь ласка, нехай.
Проти. Є плани у студентів, так. І я вважаю, що навчання за кордоном, воно якось посприяє до нашої країни, наоборот, возвращатися нашим студентам сюди, працювати.
Негативно ставлюся. Ущемляються права людини. Тобто, якщо військовий стан, все понятно. Ну, то есть, как бы, якщо закінчиться, і так люди вимучилися вже, і, ну, цього не можна робити.
Багато повиїжджало матерів, жінок. Може, хотілося б поїхати до них, побачити їх. Тому на 3 місяці так, це ще, ну, розумію, а на 3 роки це занадто.
Це правильно, тому що треба буде комусь відстраювати, наводити порядок. Жінки одні не будуть це робити. Треба, щоб оставалися чоловіки і працювали. Якщо вони зараз за гроші виїжджають, то коли це буде безплатно, їх буде ще більше.
Люди вже обурені тим, що не будуть дозволяти їм, і більш обурені з-за того, що будуть не дозволяти звичайним людям, а, наприклад, наші депутати, там, сини депутатів, там, чиновників, вони як мали право виїжджати, так і будуть виїжджати.
Це погано.
Чоловіки теж люди. <laughs> Чоловікам теж треба відпочивати. Я вважаю, що заборона — це дуже погано.
Ми проти, тому що треба бути в країні в такий складний час.
Я думаю, що основний генофонд зараз на війні. Наші кращі хлопці, дай Бог їм живими повернутися. І от такі дітки, бачите, що в неї. Так що і ми тут, ми нікуди не тікаємо. І я думаю, таких людей багато.
Люди повинні бути вільними, вони не повинні бути від когось залежними. Нашу країну скільки раз атакували, вона давала відпор. І цього разу ми виграємо. Це буде добре.